Останнім часом через часті відключення електроенергії все більше хмельничан у місті почали купувати генератори. Відповідно, чи дизельні, чи бензинові, вони працюють за допомогою мастила. Це мастило відпрацьоване потрібно кудись здавати. Мастило – це як і будь-який елемент небезпечних відходів чи небезпечних побутових відходів, як і будь-які лаки, фарби, який загрожує ґрунту, чистоті ґрунту, води, повітря, тому що там є небезпечні речовини, які при розкладанні впливають на наше довкілля, на наше життя і здоров'я, тому його необхідно утилізовувати правильно. Не можна його викидати, виливати в звичайні контейнери і тим більше десь в воду чи в інші місця. Ми будемо працювати з тими ж самими контрагентами, які ми працювали по наших інших небезпечних відходах, зокрема це ТОВ «Екоінвестиції» місто Київ, які мають ліцензію на поводження з такими елементами і безпечно утилізують.